Губитися. Так, доброго дня, одинадцятикласники. Сьогодні у нас лабораторна робота, дослідження електричного кола з напівпровідниковим діодом. Роботу будемо виконувати за даною інструкцією. Хочу нагадати, що напівпровідниковий діод – це елемент електричного кола, який має односторонню провідність, тобто проводить струм в одному напрямку. Що в нас є з обладнання і що ми сьогодні використовуємо в даній роботі? В даній роботі ми з вами використовуємо модульний електроконструктор. Хочу вам показати напівпровідниковий діод, ось виготовлений з германію. Так? Бачимо, як він приєднується в коло. Да? Хочу вам показати напівпровідниковий діод з більш старішого обладнання. Ось, зверніть увагу, ось він, ось його позначення в схемі електричного кола. І хочу звернути вашу увагу на те, що ось стрілочка на позначення ось, приєднана до від'ємного полюса джерела живлення. Ось оця стрілочка. Тобто маємо таке зображення, маємо таке позначення і маємо ось таке приєднання в коло. Стрілочка до мінуса. Так, що ми ще маємо? Вимикач. Ось, бачите, так, вимикач. Показую вам провідники, щоб ви бачили, що як приєднується в коло вимикач. Далі маємо ось модуль для приєднання джерела живлення в коло. Джерелом живлення в нас буде батарея гальванічних елементів, тобто тут є три пальчикові батарейки. За допомогою з'єднаних провідників, ось я приєднаю цю батарею до електричного кола. Так, лампочка. Лампочка нам буде слугувати як індикатор, щоб бачили, чи, чи є в колі струм, чи ні. Ось лампочка у нас є, так? Ну і, по суті, з'єднання провідників. Ось, ось ці модулі відіграють роль з'єднання провідників, так? Зверніть увагу, тут у мене є вихід, провідники йдуть в такому напрямку. Ролі вони в цьому колі не, в даному випадку не відіграють. Ми маємо ось з вами коло. Ось таке електричне коло, складене з вимикача, джерела живлення, лампочки і напівпровідникового діода. Так, щодо виконання роботи. Як я вже казала, роботу будемо виконувати за даним пунктом. Перший пункт у нас Перший пункт. Розгляньте напівпровідниковий діод, малюнок сорок сім. Ось він, да. Ознайомтеся з написами та умовними позначеннями на його корпусі, звернувши особливу увагу на напрям стрілочки. Ось наш напівпровідниковий діод, ось е, схема його позначення в колі. Е, дуже вас прошу, як ви напишете тему мету обладнання, після хід роботи ставите стрілочку от, е, цифру один і, будь ласка, накресліть схематично оцей малюнок. Другий пункт. Складіть електричне коло за схемою, зображеною на малюнку сорок вісім. Ось вона, ця схема. В другому пункті ви креслите схему. І ось вона, наша схема. Єдине, що я хочу сказати, що е, в мене елементи з'єднані послідовно, але трошки по-іншому, ніж в схемі. Але ви знаєте, що в електриці при послідовному з'єднанні від е, суть не, не змінюється. Да? Як в математиці, від перестановки доданків сума не змінюється. Те саме і тут. Отже, другий пункт у нас вже виконаний, да? Схема у нас складена. Далі, третій пункт. Третій пункт. Е, зверніть увагу на світіння лампочки під час замикання кола. Тобто я маю коло що зробити? Замикнути. Чому в мене не світиться лампочка? Бо ми не дотрималися умови. Я не дотрималася. Стрілочка має йти до мінусу. Тому я маю поміняти місцями напівпровідниковий діод. Є. Виправили свою е, помилку, так? Виправили свою помилку. Далі, третій пункт. Не розмикаючи коло, закоротіть діод провідником, як показано на схемі штрихової лінії. Ось. Ми маємо наше електричне коло закрутити провідником. Тому я і ось залишила собі ось такі модулі, щоб мені швидко закрутити провідником. Чи є в нас якась зміна? Жодних змін ми з вами не бачимо. Дивимося далі, що в нас там в третьому. Так. Що ви будете спостерігати? Що ми спостерігали? Жодних змін, так? Наш струм проходив, дивимося. Ось так лампочка світилася, і, і сюдою лампочка світиться. Жодних змін немає. Четверте.
Четверте. В роботі собі так само поставите чотири і будете давати відповідь на запитання. Вимкніть вимикач і перемкніть діод, повернувши його на сто вісімдесят градусів. Це я маю розібрати, так, щоб тут коло було розірвано. І знову у нас електричне коло, яке ми досліджуємо, без додаткових провідників. Включаємо, так, що в нас тут написано четвертому. Замкніть коло, що ви спостерігаєте зараз. Тобто в пункті четвертому ви маєте описати, що ви спостерігаєте зараз. В даний момент ми спостерігаємо, що струм, струму немає, тому що лампочка не світиться. П'яте. Замкніть діод провідником, що змінилося порівняно з попереднім досвідом. Так, знову замикаємо діод провідником. Наша лампочка починає світитися. Шосте. В шостому ви робите висновок. Зробіть висновок про те, як напівпровідниковий діод проводить постійний струм, як пов'язані між собою полярність вимикання джерела струму, напрям стрілочки на діоді та світіння лампочки. Нагадую, що коли ми з вами склали електричне коло за даною схемою, наша лампочка світилася. Тобто напівпровідниковий діод проводив струм. Коли ми напівпровідниковий діод повернули на сто вісімдесят градусів, наша лампочка перестала світитися. Наступне, що ви виконуєте, дасте відповідь на контрольні запитання. Я вимикаю лампочку, економлю заряд, так? Ось. Контрольні запитання. Контрольні запитання. Зроблю так, щоб вам їх було добре видно. Контрольні запитання. Чому в техніці так важливі напівпровідникові діоди? Відповідь на це запитання ви е, знаєте, отримали з попереднього уроку. Друге, що відбувається, коли ми перемикаємо діод, повернувши його на сто вісімдесят градусів? Відповідь на це питання ми сьогодні вже давали. Лампочка перестала світитися, тому що напівпровідниковий діод проводить струм в одному лише напрямку.
Дякую за увагу і гарних вам успіхів!